Саме про сі бі ді. Твої враження і е, що ти відчуваєш, і взагалі твоє ставлення.
Ну, окей, добре. Е, ка бе де так ка бе де, як кажуть.
сі бі ді.
От, е, е, тому це саме, мої враження.
Так.
Ну, по-перше, в мене складна контузія з чотирнадцятого року. От, бо був сильний удар, розірвало каску на голові, і зараз сильні. Ну, а далі додалися тільки в п'ятнадцятому році контузії, і ось в двадцять другому на Романовському мосту при, при обороні Ірпіня, чи це вже була оборона Києва. От, мої питання і там, як то кажуть, мої страхи в тому, що в мене немає м'язового розвантаження, тобто в мене постійний гіпертонус м'язів, сильні болі, от, панічні атаки, тобто спати я взагалі не можу. Сплю день, як ти знаєш, це два дня на тиждень, субота, неділя, я приймаю прегабалін сто п'ятдесят міліграм, я приймаю квітерон п'ятдесят міліграм і приймаю пенталгін. Оце три пігулки я приймаю разом. От.
А лірика?
А, а оце ж лірика і є прегабалін.
Mm.
От, сто п'ятдесят. От. І тоді я можу заснути. Тобто тоді мене вимикає, я засинаю, я навіть не бачу снів. От. І, тобто я висипаюсь. А так тиждень я всю ніч гуляю по хаті, коротше, туди-сюди, і іноді лягаю, провалююсь начебто в сон, але сняться жахи, от, і зразу прокидається, тобто постійно в поту, мокрий, і то дуже важко. От, ти мені запропонував сі бі ді, це я почав його вживати, вже майже той флакончик закінчується у мене олії. Я його вживаю зранку.
Тримайся плюс один.
А, да, тримайся плюс один, да. От, я його вживаю зранку і ввечері. От, от. сі бі ді, що воно мені зараз нагадало, тобто те, що в мене постійна тривожність, і я б вже не сказав, це тривожність, це а психоз повсякденний, тобто я чогось очікую постійно.
Воно щось, ну що, що прибрало?
Прибрав, воно просто додало мені, принаймні я тобі доскажу, додало спокою, трохи спокою. От, якби воно Таке, знаєш, як раніше прийняти валер'янку.
Угу.
Ото таке. Ну, це для мене з моїм складним моментом е, от така річ. Е, що б я хотів? Ну, я хотів би, принаймні, щоб мінімум така річ діяла, як е, прегабалін сто п'ятдесят міліграм. От. Бо щоб я міг, наприклад, вживаючи прегабалін і вживаючи сі бі ді, щоб я міг це якби розвантажити, щоб у мене не було звикання, розумієш?
Угу.
От, бо так чи інакше я буду те приймати, бо це мені вже треба доживати. Воно не, воно не лікує, я тобі скажу. Ну, нема ще ліків від контузії, від цього, того, що ми отримали, і якби нема, нам просто треба дожити цей час, ну, просто дожити. І, ну, типа, да, я і бути людьми, і я не знаю.
Максимально комфортно.